А у мене тут цікава посилка прийшла. Так, зараз розпакую. А у мене тут насіння. Вітання з Харківщини. Хай все росте і квітне. Боже, як це мило. Дякую. Буду я займатися експериментами. Такі помідорки, черіки. Спробую виростити вдома. Не знаю, чи вийде. А це... Боже, ще я від руки написала. Моя ти зайка. Лагенарія змієвидна. Перед посадкою замочити на добу. Сходить довго. Підв'язувати пагони. Можна засушити на зиму. Це дуже цікава рослина. Прислала мені моя, можна сказати, колега. Ми з нею перетиналися по роботі у минулому житті. <laughs> Але час від часу ось такі у нас контакти бувають. І вона написала у Фейсбуці в пост про те, що виростила, вставлю фотографію потім, виростила такі дивні плоди. Покажу, як виглядають. І якщо хтось хоче, бо вона любить всяку екзотику вирощувати, і якщо хтось хоче, вона готова прислати насіння. І ось прислала, бо я захотіла. Не знаю, чи мені вийде, бо у неї інші умови. Я на бал- балкона у мене немає, земельки вільної немає. Хіба що горщики тут в кухні поставимо, але, я думаю, спробую. Ось. Маю ще одну розпаковочку. Цей раз з Temu. Так. Ой-ой. Такий диспенсер. Як у мене мав би бути, але якийсь він прижмаканий. Дай Боже, щоб цілий. Не такий, як у мене. М-м. Перевірити треба, не знаю. Схожий. В принципі, все дуже схоже. Ємність а, без питань, ніби міцна. Одягається тут ця трубочка. У мене він біленький, тут він якийсь як кольору трошки жовтуватого. Так.
На зарядку. Тут можна вішати, у мене такого не було. Тут сенсор. І тут кнопка розряджений, треба поставити на зарядку. Почала була я знімати ввечері, але зрозуміла, що освітлення поганюще, і продовжую сьогодні. Хочу порівняти ці два диспенсери, які є у мене. У мене він ось такий, він вищий. Зараз закрию і покажу. У мене він вищий, і колір у нього, показую, він біліший. Тут колір трошки, до речі, вдень він не такий, як увечері. Увечері він мені здався більш жовтим, а тут зараз він білий. Словом, непогано, бо спочатку я засмутилася, що е, дуже сильно відрізняється, бо мій диспенсер мені дуже подобається. Але все добре, тому хочу зробити короткий огляд на оцей диспенсер. Тут вставляється, тут вставляється трубочка, ой, оцим боком, вставляється ця трубочка, через яку подає, подається мильний розчин. Не буду зараз його вставляти. Так, а тепер оцей індикатор рівня мила повинен бути завжди спереду. Тут зображено замок, показано, як відкривати і закривати. У мене такого немає. Тут є гніздо для зарядки і є шнур. Тут йде в комплекті ось така наліпка. Можна і туди вставити, приклеїти на стіну. І він буде висіти, а не стояти. Для багатьох це зручно. Чого нема у мене. У мене теж є таке гніздо для зарядки. Загоряється зелене світло. Ми його ввімкнули. У нього є три рівні подачі мила. Короткий, середній і довгий. Це короткий, він подає мило пів секунди. Це довгий, це середній, він подає мило одну секунду. А це довгий, він подає мило півтора секунди. Виходить майже на долоню. Це я руку підставляю, він реагує. Загорається синій індикатор. У режимі подачі буде горіти синій індикатор. Так, ще у нього є функція виключити і функція самоочистки. Функція самоочистки треба протримати оцю кнопку на п'ять секунд.
І він мигає між зеленим і синім. Отак впродовж шістдесяти секунд він буде самоочищуватися. То я вимкну, щоб не заважати. У мене, до речі, не знаю, чи є функція самоочистки, треба буде попробувати. Але перед тим треба злити в мильну рідину <clears throat> і промити його чистою водою. До цього диспенсера є інструкція. І англійською, польською, різними мовами можна розібратися. Тут є, ну, досить коротко і чітко все описано. До мого диспенсера, до речі, інструкції не було. Словом, хороший диспенсер, хто ще сумнівається, я дуже рекомендую. Надзвичайно економне використання мила і дуже цікаво, і естетично він виглядає у інтер'єрі. Дуже швидко заряджається, дуже довго працює на заряді. Класний диспенсер, правда. Є три рівні подачі мила, я вже якось у комусь відео показувала. От, наприклад, регулюється це кнопкою теж згори. Це короткий зелений, білий, довгий і синій, середній. Досить реагує так. Налила цілу піалку мила. Тут для демонстрації. Ой! Хотіла витерти і не вдається. На жаль, при транспортуванні трошки прим'ялася коробка, але я думаю, це не страшно, це подарунок моїй подрузі. Я думаю, вона це з розумінням сприйме. І ще один пакуночок, заради якого ми, по суті, робили це замовлення. Це годівничка на віконце. Вона така маленька, я думала, що вона більша. Боже, яка вона манюнька. Маленька годівничка, яка має такі присоски. Ми завтра повісимо на віконце. Еля любить оці бульбашкову цю плівку. Марко вже грається годівничкою. Завтра буду вішати, покажу. А на наступний день, перед тим як повішати годівничку, треба було трішки протерти вікно. Я думала спочатку протерти тільки ззовні, але ж ні, мої діти постаралися так, щоб я вже відвела душу. Тому я протерла і зсередини, і ззовні, ну, щоб ту годівничку повішати без докорів сумління.
Рівно?
Так. Нехай так, так. Віно.
Не бачу чи. Угу, але ж де ж там рівно? Я повісила кособоко, косокриво, але побачила, що її вже не відліпиш. Напевно, можна, але я не ризикнула, тому що ті присоски намертво стали. Мабуть, перед тим треба було поставити мені якісь мітки на вікно. У нас сьогодні дуже незвична справа. У нас буде пластична операція, радикальна. А я не знаю взагалі, хірургічне втручання для миш, для мишки. Велі є запит, треба мишці поміняти хвоста. Еля вважає, що той хвостик вже не годиться, і його треба замінити. Причому хвостик має бути рожевий. Ми знайшли такий шнурочок. Також мишці потрібно поставити штучні ноги, так?
Так.
Але вони теж мають бути рожеві. Ми використаємо таку квіточку, зараз подумаємо, як її виріземо, виріжемо. А також мишка у нас не має ока. Для ока ми візьмемо дві бісеринки чорні. Будемо використовувати клеєвий пістолет. Спочатку треба видалити старий хвіст. Як ти думаєш, ми можемо мишці відрізати хвоста?
Так, здається, так.
Старого?
Обережно.
Він і так відлетить. Якщо ми його не відріжемо.
Треба на її малесенький хвост.
Ми відріжемо зараз зайве. Так?
Так.
Який довжин... Яка довжина хвостика має бути? Такий?
Малесенького.
Такий хвостик достатньо?
Так. Але, здається, треба лише такий. Бо
Такий достатньо буде?
так.
Це гарний хвостик?
Так.
Супер.
Він наче нас як штани.
Який, який?
Наче як штани.
Як штани? Дивись, гарний хвостик.
Так.
Так, тепер робимо мишці очі. Старе ми видалимо око, бо воно нам не підходить. Зробимо їй нове.
О, яка у нас мишка класна. З очима. Тепер у неї носик відлітає теж. Ми їй зробимо новий носик.
Так.
Хоче мишка нового носа?
Так.
Супер. Зараз ми йому все зробимо.
Так, а вона зовуть поноски.
Ще лапки треба зробити, так, донь?
Так.
Скільки лапок має бути?
Е, один, два, три, чотири. У миски чотири лапки.
Має бути чотири лапки.
Так.
У нас з Евелінкою вийшла ось така чудова мишка з лапками, з носиком новим, з очками новими і з новим хвостиком. З рожевим таким хвостиком. Еля, ти задоволена?
Так.
У нас було радикальне оновлення, сучасна хірургія. І їй підладно все. Все, ми маємо нову мишку.
Так. Пі. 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 Я люблю цю миску. Вона...
Дитина щаслива.
І мені подобається ця миска.
Це основне завдання нашої клініки – робити наших пацієнтів щасливими. Робитиму салат мімоза. Підготувала тут всі, все, що мені потрібно. А потрібно мені варена картопля, відварена морква, яйця, одна цибулина, сир твердий, зелень. Я взяла ще чесник, потім скажу навіщо. І у мене банка таких консервів сардини. І майонез, звісно. Так, почну я з того, що спочатку все натру. Все, що треба мені натерти, я натру. Але почала я з того, що нарізала цибульку дрібним кубиком, бо мені її треба було замаринувати.
У мене все готове, лишилося зібрати салат. Мімоза заправляється майонезом, але я хочу зробити не, заправити не звичайним майонезом, а його трошки зробити йому покращену версію. Я до майонезу дам кріпчику і трішечки чесничку для пікантності, буде дуже смачно. У таких випадках дуже зручно використовувати кондитерські мішки, тому що можна прорізати будь-якого діаметру дірочку і майонез видавлюється саме такою цівочкою, як вам потрібно. Для формування салату все буде в мене дуже просто. Взяла велику скляну форму, вона залишиться вдома, і маленьку таку пластикову, вона піде чоловікові на роботу як тормозок. Як основу використовую картоплю. Її утрамбовую трішечки, підсолюю і змащую майонезом. Поверх викладаю подрібнену консерву. До речі, до консерви я трішки додала цього соку, з якої спочатку з неї злила, щоб ним просякнулася картопелька. Далі все посипала маринованою цибулькою і майонезом знову ж таки полила. Наступний шар – білок. Всі шари трішечки утрамбовуємо, а у межах розумного підсолюємо, хочеться, то підперчуємо і знову ж таки поливаємо майонезом. Далі у мене морквочка, твердий сир і жовток, він фінальний.
У мене залишилося от стільки майонезу. Е, можна було його весь використати, але я боялася, що буде забагато. Хоча, мабуть, треба трошки було більше давати. І цибульки дуже багато лишилося, але я її навмисно робила з великої цибулини, бо ми її мариновану цибулькою так любимо додавати до страв, до салатів. Вона не пропаде. Е, вийшов ось такий лоточок е, мімози, який у нас буде їсти, будемо їсти вдома. І ось такий маленький лоточок чоловік візьме на роботу. Такий сонячний, класний салатик. Люблю мімозу. Салат відправляється в холодильник на декілька годин. Швидше за все, завтра будемо їсти, на ніч піде. Щодо маринованої цибульки, я її мариную оцет і окріп на хвилин десять. І от вона мені сьогодні лишилася, бо я навмисно нарізала її забагато, ну більше. Те, що лишилося, я додала трішки солі, трішечки цукру і заправила запашною олією. Я вам розказую, і слинка тече. Це дуже смачно. Можна додавати до салатів, а можна просто її до чогось, до готових страв, до каш, до картоплі. Взагалі просто вона настільки ніжна і смачна. Вона не має оцієї вже злості цибулевої, вона дуже класна. Я люблю таку цибульку. Коли вона ще запашною олійкою, вона, вона взагалі бомба. Класнюча. Поділюся з вами, що готую на вечерю. Варю картоплю, буде пюрешка, швидше за все. Поставила тут уже пательню, маю морожені гриби, вони вже розмерзлися майже, ну ще не, не зовсім. Будуть у нас тушені грибочки у сметані, швидше за все. А у мене імпровізація на ходу. Зазвичай роблю тільки з цибулькою, але в мене була почищена морква і вона вже в'яла, тому я мусила її використати. Тому буде тушена з цибулькою і морквою. Я думаю, вони не посваряться. Трошки підсмажу цибульку, а тоді додам моркву. Смачно?
Люблю таке їсти.
То їж, може тобі відкласти?
Миска теж.
М?
Мама! Мама! А що за
То від літака. А де літак? А де?
Здається, мене виручили, і я вже не мушу буду додавати до грибів. Так, доць, ти її всюди їси? Ну, їж. Правда, порозкидала все. До себе не витираємо ручки. Будеш ще їсти, чи ти наїлася?
Буду.
Ну, їж.
Може, можна, можна, можна з'їсти шматочок? Можна? Мамо, мене стало дуже гарно.
У результаті я приготувала картопляне пюре і просто гриби без сметани, бо згадала, що чоловік не надто любить сметанний соус, то я так уже орієнтувалася на нього. Але вийшло дуже смачно, апетитно і ароматно. А після вечері у мене справжня битва титанів. Марко з Елією влаштували перегони у таких ящиках, у яких, з яких повиймали всі іграшки. Борюкалися вони в цих ящиках досить довго і було їм весело. Ну, а я не перешкоджала. І на цих кадрах я з вами прощатимусь. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте, чи коментарем, чи лайком, чи взагалі доброю думкою. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па! Побачимося у нових відео.